Всім привіт! Сьогодні у нас нова посилка з Покецентру. Володимира не остановить. Він навчився замовляти на мене посилки. Тепер він щасливий. І перекинув на мене відповідальність по відкриттю пакетиків. Типу, погані пакетики я відкриваю, тому давай ще відкриваємо. Всі сказали, от до мене так наказували, да? Так, що тут у нас? Бумажки. Тут у нас сьогодні приїхала ось така штука і ось така штука. Ця штука поїде до Володимира. То ми замовили одну собі, одну собі. Ось така вона. Чемпіонська штука. І у нас приїхав Покемон Центрський елітний трейнер бокс. Цікаво, що тут ексклюзивного у цього боксу перед іншими боксами звичайними. Давайте дивіться, давайте взагалі глянемо, що тут є. Так, у нас тут, походу, протектор будуть золоті, я так розумію. Може, коробочка, бо не бачу, щоб коробочки клали. Минулого разу нас вкрали такі штуки, їх не було. Так що хочеться їх побачити. Це неможливо їх побачити. Так, це сюди. Це сюди, тут вон пакетики, якщо ви не бачили, тут з цієї сторони. Меню. Меню, да. Молодець, Григорій, меню. Це у нас Player Guide. Давайте глянемо, що тут може попастися нам. Мені сказав Володимир, щоб я відкрив Charizard і відправив йому. Ну, я розумію, це звичайні Charizard, він таких не хоче. А що хочемо ми? Давайте вибирати. Ну, мені Агрони подобаються, я б взяв би Агрона. Тут є Пікачу, ну, Бога ми всі знаємо, любимо. Я б теж на нього погодився. Он Пачірісу є прикольно. VMAX Mimikyu. Що тут ще цікаво є? Глорія. Може, тут є Глорія? Ну, давайте дивіться. Тут чек-ліст прям повноцінний. Що здорово. Так, цікаво, тут нема. Он Райков є. Угу. Так, Мімікю є. Ну, вони прикольні Мімікю. Їх люблять. Потім Агронов я люблю.
Arceus всі люблять. Якщо ви не любите, то ви богохульник. Я вам доповідаю. Шеймін. Ого, тут он. Люменіон. Дві штуки вам же видно їх, да? Вон два Charizard. Оцей, походу, йому треба Charizard. Угу. Чи оцей? Я думаю, оцей йому треба. Чи оцей? Не думаю, оцей. Це я так жартую, я думаю, оцей йому треба. Arceus два, тут крутих, оце покруче. Да. У мене така є, така є, щось там така є. Да. Така є, така є, така є. Ну я ще не відмовився від Маріни. Оця прикольна, мені подобається. Тьотя доктор. Ого, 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 бляха, блядь. Що відбувається, малеха, блядь? Малеха, що відбувається? Он золотий Arceus, я хочу золотого Arceus. Ультрабол золотий, мама рідна. О, Зекром цей, як там, Н. Оце хочу, оце хочу. Що тут є? Оцю хочу, оце хочу, оце хочу, оце хочу. Оцю я сьогодні замовив у Арбера. Буду ржачно, якщо вона випаде. Потім оцю хочу. Оцю хочу, оцю хочу, оцю хочу. Ну, оці в мене є, якщо чесно. Да. Ну тут прям жесть. А Володимир хоче Charizard, якийсь він збочинець. Ну, Charizard я розумію, всі люблять Charizardів. Так що. І ми, бляха, що відбувається? Якась коробка. Типа де. Ой, я щось неправильно відкрив, ну ладно. Це я буду ходити на турніри і грати в покемонів. Давайте дивіться, що. Вау! У мене така схожа є з Айони. Там якась чорна штука була. Угу. А далі закрить ми вже не закрили. Ні, щось воно повезло і закрилось. На магнітиках краще, наче у Айони. Так, що це таке? Це правило, як це все грати. Угу. Сподіваюсь, ви знаєте, як грати.
Так, що тут у нас ще є? У нас є Вістар, така штука. Монета. Минулого разу у нас монета була якась двохкольорова, походу бракована. О, камінчики. Кубики, D6 кубик. Які тут 6 чи що там, одиниця, це символ сету. Давайте щось воно не хоче. Ось, бачите, такі камінчики. Як Arceus накакав, чи хтось. Колір такий. О, банан, ну ви не повірите. Нам цього разу поклали штучки. Вони такі класні. Вони таких ще не було. Кудись вони всі попропадали. Оцю штуку ми прибираємо, вона вже зайва. Іде на помойку. Тут нас зустрічають 10 пакетиків. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Інколи тут в таких наборах бувають зайві пакетики, а інколи не хватає пакетика. У мене колись таке було. У мене не хватало пакетика. Лишакова мені не попадалося, як я бачив у відосах у людей. Я за них щасливий, якщо чесно. Так, код. Опана, вам код. Потім енергії. Цікаво, тут є фейрі енергія чи ні? Ну, перевіряти я це не буду. Угу. Ну, там щось не схоже, що тут є фейрі енергія. Ну що ж. І золоті протектори з Богом. Це виглядають вони, як їх життя покоцало. Так, це сюди, це сюди. Давайте по порядку. Минулого разу ми щось шаманили. Зараз ми відкриваємо картки по порядку. Дивіться, у нас вже якийсь непорядок. Кот. Ось отак лежить. Щось тут скотч я відклеював. Центровка цієї карти поїхала, можете побачити. О, точно, ми можемо приблизити. Тут більш ширше, тут вужче. Так, беремо 3 і сюди. Так, у нас тут Стармі, Dusclops, Глорія. Глорія — це круто. Мені подобається Глорія. Індіпімп. Було б, якщо чесно, дивно, якщо мені б Глорія не подобалась, то я мог би бути європейцем. А то так, поки євроінтегруюсь. Так, професор Research. І ту-ду-ду-ду Лукаріо. І енергія темна, якщо ви хотіли побачити. Далі пак з Charizard. Може, тут буде Charizard. Теж таке бачив на відосах у людей, що попадався покемон, який зображено на... А що це за хрень? Якісь, блядь, подставні пакетики.
<gasps> Чорна карточка. Що це таке, малеха? Якесь. Монферно, Старавія, Вібрава, Імпідімп, Бармі, Спірітомп, Магмар, Корпіш, Ор Розейн Бекап. І правда він такий поїхавший, дивіться, що, блядь, відбувається в цьому закупі. Щоб ви розуміли. І знову, блядь, <laughs> Лукаріо! Ти що, блядь? Ми тебе не чекали. Якась, блядь, чорна магія тут відбувається. І знову код. Цікаво, ну це білий. І тут ці білі, і тут чорні. Це білий. Ну, блядь, Лукаріо. Харе. Флотзель, Старавія, Чойс Белт, Чимчар, Кастформ, Голет, Імпідімп, Шинкс, Торнадус і Вармадан. Так багато карток і ніхера не падає. Ну що ж. Володимир, я старався. Пробач. Не буде тобі Charizard, блядь, нічого не буде. Поїде тобі, блядь, ця купа лукарістів. Так, кот. Мене це бісить, чого він такий? Хто знає, чого такі коди так лежать. Це ж неправильно, це ненормально. Он Хітмотомп, Луксіо, Шинкс, Граймер, Даскул, Фарфетчд, Дедене, Клейдол. Угу. І Луксрей. І темна енергія. Якийсь попадос. Все, якщо хоч що-то, блядь, не впаде, більше пакетики не відкриваю. Володимир, будеш сам відкривати. Ось таке. Це сюди. Так, щось. Шаманство. Так, Fresh Water Set. Starmie, Глорія, Тартвік, Піплуп, Сруміш, Трох, Срох, или как он там, Кастформ, Носепас, <gasps> Ентей, Ентей. Випало 30 центів. О, да. Оце перемога. Оце перемога на 10 пакетиків. Це майже 1/3 бустербокса, щоб ви розуміли.
А луту як з козла молока. Так, ось таке. Так, сюди три. Кофемастер. Чи кафемастер. Вібрава. Hunting Gloves. Мінчино. Чимчар. Чимечо. Голет. Корпіш. Орангуру. Вау. Вау, 60 центів випало. І ту-ду-ду-ду. Ембліон Холо. Ви щасливі, що хоч щось нам випало? Вже ми. Я ж вже відбив цілий долар. Це ж щось неймовірно, до речі. Так, тут от, ось так от білий кот, ми на що не розраховуємо. А мені казали, не вір це, але я не вірю. Вібрава, Ультрабол. Дякую. Хотів сказати, от би круто було би, що ультрабол випав би з ультраболом. Ну, я б чхнув. Значить, це правда хотілося б, ну тут його не буде. Мілцері, Старлі, Ріолу, Старю, Тропіус. І що там у нас? Говніще? Манафі. Ну, я вгадав. Так, у нас ще залишилось три пакетика. Нам навіть Бог не випав ні разу ніякі ітерації. Так, це сюди ось так от. Та-дам! Білий кот. Сум та журба. Пачерісу. О, Марні Прайд. Сігліф. Клінк. Сноранд. Носипас. Я знаю тепер, навіщо імена покемонів произносять, щоб відтягнути, як воно, смерть чи відсутність лута, щоб якось нагнати, щоб не так сумно, що так чик-чик-чик бел той. Он наші рукавиці і Мюту! Звичайний, правда. Який є. Так. Там в якійсь серіях Мюту дівчина озвучувала. Ви пам'ятаєте це? Так, це сюди. Не знаю, у мене тут уже свинюшник. Так, нам треба код. Білий кот срань. Дасклопс, Глорія, Монферно, Трапінч, Гібл, Буїзель, Хаулуча, вона якась Хаулуча якийсь, блядь, можете подивитися. Навіть більше треба. Он. Фу. Це якась гедота.
Ой, я вже щось пишу. Електробас теж якісь шпихалки. Спірітумп і Грімшар, Снарл. Вау. І останній пакетик. Ну, це, звісно, жесть. Лут. Просто моя повага. Ще й офіційний покецентр. Тут должно луту бути більше, ніж зазвичай. О, чорний. І ще й чорна картка. Це щось та значить, але це не точно. Fresh Water Set. Claydol. Tropius. Імпідімп. Аксю. Спірітомп. Клінк. Снісл. Монферна. І давайте музика. Пам-пам-пам-пам-пам. Люмініон. Ну, хоч щось. І дивіться, ось там, де все було чорне, випало щось. Там, де було біле, нас кинули через пісюн, як кажуть. І що у нас тут? 3, 5 на 5. Так що, якось ось отак. Ось наш лут. Хотіли би собі такий лут? Пишіть в коментарях. Луту тут на 1,5 долара. Ну скільки? На 60 гривень. Так що. Каєф. Це бізнес. Будете, Володимир, наступного разу самі знімати. Так що ось отак от. Таке ось видовище. Хоч цього разу не вкрали ось оце. Да, у нас є якісь какульки, кубик. Оце прикольний кубик. У нас є монета. Це я плюси шукаю, що у нас є. Щоб не так сумно бути. Якась Вістар штучка. Чохол. Ще чохли. Енергія. Є отакі штучки. Руки в мене не дрожать, вам кажеться. Є сама крута річ на світі, що у нас є. Це ось така правила. Правила кольорові. Це ще плюс. Так що, бачите, скільки плюсів. Да, я не плачу. Всім пока.